Вітаю, шановні батьки! Літо – це золота пора для спільного часу з малюками. Пропоную прості, веселі і корисні ідеї, які можна реалізувати вже сьогодні. Танцюйте під дощем. Приготуйте смузі із різних фруктів. Фотографуйте метеликів та жуків. Зберіть букет квітів. Спостерігайте за сузір'ями та загадайте бажання під час зорепаду. Визначте із заплющеними очима на смак ягоди, фрукти та овочі. Сховайте скарб та намалюйте карту і разом з дитиною відшукайте його. Зробіть з глини або з тіста кулони з відбитками листя або квітів. А також можна зробити вітражі на вікно із квітів або серветок. Фіксуйте свої яскраві моменти на камеру та зробіть літнє відео. Спечіть ягідний пиріг, наліпіть вареників з ягодами, приготуйте свій лимонад. А також можна дивитися на хмари та розповідати, на яких тваринок чи предмети вони схожі. Зробіть браслети із квітів. Найпростіший спосіб – це наклеїти на скотч квіти та листочки і закріпити їх навколо ручки дитини. Зробіть свій особливий чай на зиму з м'яти, листя смородини та ягід. Бігайте босоніж по траві. Створіть картини з овочів. Викладайте фігурки, цифри чи літери з шишок, пелюсток, листя квітів, зелені та овочів. Організуйте з дітками похід або пікнік. Якщо не можна в ліс, то в парку чи на подвір'ї. Стрибайте по калюжах, у чобітках і босоніж. Сплетіть віночки з квітів. Пускайте кораблики. Пускайте сонячних зайчиків. Запишіть на диктофон телефон голоси птахів. Приготуйте своє оригінальне морозиво з соку чи компоту. Малюйте на асфальті крейдою. Фотографуйте щодня в однаковому ракурсі дерево, квітку, кущик чи будь-що, а потім зробіть анімацію. Зробіть кульчики, сережки з вишень та черешень. Приготуйте вечерю просто неба. Або зробіть будиночок на дереві із гілок або покривал. Всі ці ідеї дуже легко втілити вдома, у дворі або на природі. Головне не ідеальність, а ваш час, увага та спільна радість. Нехай це літо буде добрим, теплим і наповненим чарівними моментами для вас і вашої дитини.